Карпати – край недоторканої природи, унікальних натуральних явищ, праматір рідких видів тварин та рослин. Красоти цього стародавнього краю зачаровують людей вже не одне тисячоліття. Одне з найунікальніших та чарівних природних явищ у горах є процес випаровування вологи у гірських розщелинах та схилах. Це неповторне явище горяни інколи жартівливо коментують: то ведмідь кашу варить. І здалеку здається, ніби і справді десь у лісових хащах, на казковій галявині, сидить ведмеже сімейство та чемно вечеряє над казаном духмяного кулешу. А його ласий запах підіймається над лісом пахущими химерними пелехами. Справа у тому, що сонце, прогріваючи ліс, випаровує вологу, яка, перетворюючись у пару, підіймається невеликими хмаринками над окремими ділянками лісу. Та є ще рідкіша назва цієї дивовижі – мороша. Отже, саме на честь цього фантастичного природного гірського явища дана назва унікальній українській горілці «Мороша». Горілка «Мороша» виготовляється з найкращої мінеральної води України, яка народжена на висоті більше 1000 метрів в лоні гори Кигола Карпатського біосферного заповідника Східні Бескиди. Ця насправді унікальна екологічно чиста місцина має назву «Урочище Лисинець». Високогірні джерела, як відомо, мають високоякісні показники не тільки з органолептики, але й також і найкращі біоенергетичні показники. Гірська вода вважається зрілою, а причиною тому є взаємодія води не тільки з енергетикою землі, але й з енергетикою космосу. Ми намагалися максимально забезпечити зберігання цієї чистої мінеральної води, тому вона практично не підлягає жодній додатковій обробці. Насправді це можливо завдяки природним показникам самої води. Мінеральна вода для горілки «Мороша» м'яка за смаковими характеристиками та має низький рівень мінералізації. Отже, видобуваючи воду з гірських джерел, розташованих на різних висотах відповідно для кожного сорту, ми одразу доставляємо її до міста Львова, яке розташовано трохи більше ніж за 100 кілометрів від джерельної місцини.
Навряд чи знайдеться більш краще місце в Україні для виготовлення такого унікального екобренда, як Мороша, окрім Львова, казкового міста зі стародавньою самобутньою історією, яке з такою обережністю охороняє свої традиції та піклується про репутацію продуктів, що виробляються на місцевих підприємствах. Окрім того, стародавнє місто немов насичує своєю винятковою енергетикою все, що з ним контактує. Тому саме для виробництва ми вибрали одне з найславетніших підприємств України – лікеро-горілчаний завод «Гетьман». Виробничі потужності підприємства устатковані за останнім словом техніки італійського та німецького виробництва, яке гарантує високу якість продукції екобренда «Горілка Мороша». Мороша – горілка найкраще від самої природи, вперше на мінеральній воді.